Настав новий рік!
Опа.
Знову.
А що це ви, Григорій?
Знову, тепер вже китайський новий рік настав. Між іншим, це, на секундочку, найбільш е, масове і найбільш тривале свято, яке святкують вже дві тисячі років. У проміжку між двадцять першого січня та двадцять першого лютого. І коли я сказав про те, що це наймасовіше свято, я не помилився. Його святкує, ну, сто відсотків більше мільярда людей. Одна шоста населення земної кулі по всьому світу.
Я тобі скажу, що не дивно, тому що їх, в принципі, багато, але що цікаво, взагалі, на ось цей новий рік члени сім'ї, особливо діти, отримують такі собі червоні конверти з грошима, що символізують удачу, символізують удачу, а кульмінацією свята є так званий фестиваль ліхтарів, ось коли різнокольорові ліхтарі освітлюють будинки, а такі страви, як, чекай, я навіть процитую, юаньсюао.
Угу. Ю, Юаньсяо.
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 Липкі рисові кульки символізують, власне, єдність сім'ї.
Так. А є таке Юаньсяо.
Юаньсяо. Ау.
Ніхао, Юаньсяо.
У вас чудово виходить.
<laughs> Дякую. Далі будемо говорити не про Китай. Між іншим, у нас так не дуже люблять святкувати Новий рік китайський. У нас люблять святкувати інші свята, і деякі традиції, на жаль, ідуть. Так, у столиці однією з традицій було випити каву у кав'ярні автобусі, яка стояла біля Хрещатику, ця кав'ярня, і її зараз відправили на ремонт після двадцяти п'яти років служби. А у Норвегії, між іншим, врятували двох пасажирів з електромобіля, що тонув у річці. Тим часом у Нідерландах все частіше вдаються до парної евтаназії. Парна евтаназія – медикаментозний спосіб припинення життя. Про все детальніше. Давайте дивитися у сюжеті.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Лондонський автобус-кав'ярня, який двадцять п'ять років стояв на київському Хрещатику і став своєрідним символом столиці, днями попрощався зі своїми відвідувачами та вирушив на ремонт. Аби провести легендарне кафе у центрі Києва зібралося чимало фанатів цього автобуса. Вони спостерігали, як автобус завівся і поїхав вулицями міста.
Ну що, сумуємо, що червоний поїхав?
Дуже.
Бо це символ.
До слова, ця кав'ярня, яку розмістили всередині двоповерхового ретро-автобуса з самого Лондона, була настільки відомою, що її відвідував у День Незалежності британський експрем'єр-міністр Борис Джонсон у супроводі президента Зеленського. А у ковідні часи її бампер тематично прикрашали маскою. Куди повернеться червоний лондонський автобус після ремонту, ще невідомо. Імовірно, кав'ярня змінить свою локацію. Ця новина теж з хеппі-ендом. У Норвегії врятували двох пасажирів електромобіля, які ледь не потонули у місцевій водоймі. Справа вся в тому, що водій щодуху натиснув на газ, думаючи, що його авто стоїть у режимі паркування, а не в режимі поїздки. В результаті розгону залетів у воду. Подивіться на те, як автівка швидко почала тонути. Автомобілістів з пастки врятували люди, які відпочивали у сауні на воді. Вони надали потопельникам першу допомогу та зігріли. Саму автівку з води тягнув екскаватор. Отож, перш ніж бавитися з педалями авто, перевірте, у якому режимі воно перебуває. Жили вони довго і щасливо і померли в один день, як у казкових розповідях. Так сталося з колишнім прем'єр-міністром Нідерландів. Дріс Ван Ахт разом зі своєю дружиною Ежені Крекельберг пішли з життя за допомогою евтаназії – медикаментозний спосіб припинення життя. Їм було по дев'яносто три роки, і обоє вже мали проблеми зі здоров'ям. До того ж, колишній прем'єр таки не оговтався від крововиливу у мозку, який стався з ним у дві тисячі дев'ятнадцятому. Отож пара вирішила вдатися до такої процедури, аби не зазнавати мук. Укол смерті у Нідерландах з дві тисячі другого року законний, але у тих випадках, коли людина має нестерпні страждання та не має шансів на полегшення свого стану. А от саме парна процедура – рідкість. Уперше в Нідерландах саме пара пішла з життя за допомогою евтаназії у дві тисячі двадцятому році. А тим часом масштабна повінь у туристичному місті Туреччини Анталії, куди полюбляють їздити відпочивати українці. Причиною стихії стала потужна злива. Вода зносить все на своєму шляху – автівки, паркани, будинки, вулиці перетворилися на потужні ріки. Губернатор Анталії розповів, що через сильні опади вони вимушені на один день закрити школи і університети, а також закрили місцевий аеропорт. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне – навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.